Нормально, он не засыпает.
Я не
Давай.
Тут зараз планується кришка буде. Вона буде штатна на 260. Я скину фотографію. Вона буде на всіх грануляторах. Тут регулюється подача води. Можна капельний включити, можна. Все магнітно. Вода в комплекті не йде. Це ми купили для своїх потреб. Це заводське рішення, система для СОЖ. Вона йде вже з кнопкою.
Може, в кесі просто закончив.
Ось для неї кнопка. Це все заводське.
Може, короче, заканчивать, да, уже маловато.